Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на вулиці Катеринінській. В минулому названа була Мануйлова. Це радянський літеравед. Ну, зараз ми знаходимося біля Артему і будемо йти вниз. Йде дощ в місті Кривому Розі. Почався. Ну, це ми ззаду кінотеатру «Олімп» знаходимося. Вже не робить він кінотеатр. Це ми вже пройшлися, знаходимося на пересіченні Мануйлова Володимира Великого. Кінотеатр не робить вже. Дощова погода, поки що тепло, градусів 10. Ну, зранку почався дощ. Це трохи ми вже спустилися по цій вулиці Катеринінській, десь посередині, між Володимира Великого і вниз. Ну, а це вже вона і закінчується тут. Починається приватний сектор. Декілька крамниць дві є. Ще й цей ларьок тут влітку робив. Ну, а це ми вже внизу біля річки Саксаган. Такий має вигляд.
За технічною базою зупинка. Ну і на цьому поки що все. До побачення.